Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Продовжуємо з вами говорити про найважливіші професії. А наше заняття нехай стане повчальним. Про нього розкажете тату і мамі. Вас запрошую, малята, в світ професій завітати. Але перш ніж розпочати, розкажіть, ким ви мрієте стати? Добрий день, дітки! Ви мене впізнали? Хто я? Так, я пожежник. Діти, що я роблю? Кому потрібна моя робота? Молодці, знаєте ви мою професію. Добрий день, а мене ви впізнали? Хто я? Лікар. Так, мене всі знають, бо я добрий лікар, який усіх лікує. Дітки, у наших ляльок виник спір між професіями. Лікар говорить, що його професія сама найважливіша, тому що він лікує людей. А ось пожежник говорить, що його професія сама найважливіша, бо він ліквідовує пожежі і рятує людей. Діти, давайте, щоб наші шановні гості не сперечалися, зараз ми з вами вирішимо їхню суперечку. Як ви думаєте, яка ж професія найважливіша та найпотрібніша? Молодці! А яке ми з вами знаємо прислів'я? Усі професії важливі, усі професії потрібні. Давайте тепер повторимо разом. Усі професії важливі, усі професії потрібні. От бачите, дітки, немає найважливішої професії. Усі вони важливі і потрібні. А тепер давайте розповімо нашим гостям, які ми ще знаємо професії за допомогою вірша. Ось послухайте. Ой, як у світі професій багато, навіть не знаю, яку ж то обрати. Став будівельником я б залюбки, зводив будинки, дитячі садки. І космонавтом теж хочеться стати, серед зірок і планет пролітати. Кухар – професія також хороша, бо куховарити вправно він може. Шлях оберемо, в житті є йти, треба спочатку вам слід підрости. Бачите, скільки важливих і потрібних професій для людей ми назвали. Давайте з вами пограємо в гру «Хто чим займається?». Ну що, ви готові? Тоді починаємо. Що робить лікар? Лікар лікує людей. Що робить будівельник?
Будівельник будує будинки. Що робить двірник? Двірник прибирає. А що робить водій? Водій керує автомобілем. А що робить кухар? Кухар готує їсти. А що робить столяр? Столяр виготовляє меблі. А що робить швачка? Швачка шиє одяг. І останнє, а що ж робить художник? Художник розмальовує іграшки, стіни та меблі. Які ви молодці! Сподіваюсь, що ви з цим завданням споралися. Діти, а скажіть мені, будь ласка, для кого потрібна їхня робота? Так, потрібна їхня робота для людей. Лікар і пожежник хочуть вам дещо сказати. О, малята, бачимо, що ви знаєте багато професій. Дякуємо, що допомогли вирішити нашу суперечку. За це ми хочемо подарувати вам ось цю скриньку. До побачення! Ой, дітки, цікаво, що ж там? Зараз треба поглянути. Якісь листочки, а листочки ці непрості, вони з загадками. Давайте ми з вами ці загадки відгадаємо. Отож, будьте уважними. Перша загадка, слухайте уважно. Будь-який вогонь втамує, від пожежі нас рятує. Хто це? Так, це пожежник. Наступна загадка. А хто одяг шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою і ниткою, строчить швейною машинкою. Хто це? Так, це швачка, молодці. І остання загадка. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам садочок збудував? Хто це? Так, це будівельник. Молодці, дітки. Ось і підходить наше заняття до завершення. Ви дізнались багато нового і цікавого про професії. А зараз я вас запрошую до наступного заняття зліпити інструменти для праці на городі, лопату та граблі. Бажаю вам успіху та чекаю фото на ваших робіт у групі.